Ужас. Ти представляєш, вона мені сказала, що та їй передала, що та така погана дівчинка. А, щось.
Пам'ятаєте, як в дитинстві ми грали гру під назвою «Зіпсований телефон»? Всі сідали поряд і пошепки говорили щось на вухо сусідові. Той передавав, що почув далі, і так до кінця ланцюжка. А потім перші і останні гравці порівнювали, що вийшло. Це завжди було смішно, адже в кінці виходили геть незрозумілі вислови і ті, які зовсім не співпадали з початковими словами. Подібно до цієї гри в дорослому житті так само несподівано з'являються плітки. Хтось щось не зрозумів, недочув, але перебуваючи у щирій впевненості, що все вірно, передав отриману інформацію іншому. Обростаючи деталями і подробицями, така плітка набуває найфантастичніших форм. І коли повертається до автора, має геть інший, спотворений зміст. Як реагувати на плітки та що робити, щоб самим не бути обмовником? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Дослідження соціологів показали, що щоденні розмови на тридцять-сімдесят відсотків складаються з пліток. Що й казати, цифра вражаюча. Традиційно вважається те, що найбільше попліткувати люблять жінки. Але представники сильної статі, всупереч стереотипам, зовсім не проти, при можливості теж перемити кісточки своїм ближнім. Правда, називають вони це не розпускати плітки, а висловити свою точку зору і поділитися інформацією. Так чому ж всі без винятку так люблять попліткувати? І чи стосується цей стереотип жителів нашого міста? Запитаємо у них.
Як на мене, то коли там тобі щось розказав хтось, то казати це комусь іншому якось не дуже правильно.
Насправді мені все рівно, що про, що про кого кажуть, що кажуть про мене і загалом.
Негативно. Ну, тому що людина не мо- ну, та людина, котра пліткує, може не знати насправді суті поведінки ті- тієї чи іншої особи.
До пліток я відношусь нормально. Ну, це у всіх є.
Я негативно к этому отношусь, поскольку я сам э, не любитель вот сплетничать и говорить Я вообще, ну, я очень прямолинейный человек.
Плітки, ну, це не так вже й погано, тому що ти дізнаєшся інформацію і ти її передаєш.
Плітки — це все на все плітки. І зазвичай це є голі, якби непідтверджені якби думки, і до них відноситися, якби взагалі як можна відноситися до того, що хтось сказав, не, до неперевірених фактів. Тобто до них можна дослухатися, але потрібно мати свою голову і самому осмислювати якби той чи інший факт.
Жартома кажуть, що плітки – це коли сліпий, що побачив безрукого, який лазав по деревах, розповідає про це німому, щоб той переказав глухому. В деякій мірі це дійсно так, адже здебільшого плітки далекі від правди. Людям властиво цікавитися один одним і ділитися своїми радощами і печалями. Тому кожен з нас у своїх розмовах рано чи пізно переходить до останніх подій життя своїх друзів і знайомих. Спілкуючись, люди отримують корисні відомості про те, хто одружився, а хто вже встиг розлучитися, у кого народилася дитина, а хто звільнився з роботи і так далі. Безумовно, таке спілкування про друзів і знайомих становлять невід'ємну частину нашого життя і підтримують нормальні відносини між людьми. Але іноді ці розмови переходять у найбанальніші плітки, які мають певні цілі. Одна з таких цілей – бажання стати популярним і бути краще когось. Часто намагаючись підняти свій авторитет, деякі люди принижують гідність інших людей, висловлюючись про них з осудом. Бажаючи справити враження на співрозмовника, така людина прагне створити факти і зганьбити когось, щоб на цьому фоні самому виглядати більш привабливо. Такі плітки народжуються там, де присутні заздрість і користь. Плітки поширюються навколо нас майже щодня, і це певним чином шкодить нам. Іноді ми зовсім випадково дізнаємося про себе або про своїх рідних те, чого і самі не знали, і приходимо в повне здивування і розпач від отриманої інформації. Як же реагувати, якщо ви стали об'єктом пліток? Не панікуйте і постарайтеся не погіршити становище. Не забудьте про те, що пліткар розраховує маніпулювати вами. Якщо ви проявите бурхливу емоційну реакцію, значить мета противника досягнута. Пам'ятайте, всі люди жадають видовищ, і якщо ви дасте їм зрозуміти, що цього не буде, то вони швидко втратять інтерес до вашої персони. Мовчати і не реагувати на плітки – найкращий спосіб припинити їх подальше поширення. Але якщо ви та людина, яка не може мовчати, то краще поговоріть з пліткарем при свідках. При розмові ведіть себе спокійно і впевнено, а якщо зможете – весело. Головне, не виправдовуйтесь, а постарайтеся задати більше питань. Наприклад, мені дуже цікаво, розкажіть докладніше, що конкретно ви мали на увазі. Така розмова переконає співрозмовника, що маніпулювати вами йому не вдасться.
Та іноді і ми дозволяємо собі попліткувати. Це дуже погано, і на це Біблія дає вагомі і беззаперечні аргументи. Зважаючи на те, що слово має величезну силу як добра, так і зла, Христос наголосив на тому, що кожна людина повинна давати звіт своїм словам. Він сказав: «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений». Та дуже часто любителі почесати язика вважають, що нічого протизаконного вони не роблять, коли передають якусь негативну інформацію про своїх знайомих. Ну я ж це не придумав, чуємо виправдання. Я просто передав те, що чув. Однак Святе Писання застерігає нас. Той лише може перебувати в Господньому домі, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Ще в давніх левитських законах містилося особливе положення проти пліток та лихослів'я. Не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш наставати на життя свого ближнього. Я Господь. Апостол Яків, в свою чергу, робить дивовижну заяву про те, що досконалою є та людина, котра врешті-решт може приборкати свого язика. Ось послухайте. Бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само і язик малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь. Як світ на правости поставлений, так поміж нашими членами язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєнни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення й прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Я гадаю, молоді є над чим подумати.
Кожен із нас може з соромом озирнутися на свої слова, яким не слід було злітати з язика. Але шкоди завдано, і повернути минуле неможливо, бо слово, як горобець, вилетіло, не впіймаєш. Але у кожного з нас є майбутнє, тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому ми не будемо шкодувати.